Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом приготування домашнього холодця з півника. Приступаємо. М'ясо ретельно промиваємо і викладаємо в каструлю, заливаємо водою так, щоб м'ясо покривало приблизно десь на 2-3 см зверху. Прикриваємо кришкою і даємо закипіти, після чого вогонь зменшуємо і перших півгодини дуже важливо знімати всю шуму, яка буде появлятися. Це обов'язково. І далі прикриваємо кришкою і даємо йому не кипіти, а щоб у нас холодець млів протягом 3-4 годин. Коли м'ясо ось так фактично вже буде відставати від костей, тоді сюди додаємо спеції, такі як духмяний перець горошком, чорний перець горошком також можете додати, цибулю, моркву, лавровий листок, сіль. Часничок тремо окремо на дрібній терці або можна вичавити через чеснокодавку. У нього я додаю ще зовсім трішки чорного меленого перцю, перемішую і також додаю до бульйону. Прикриваю кришкою бульйон ще на 35-40 хвилин. А за той час замочую желатин, так як вказано є в інструкції на упаковці. Якщо ваш півник старший, більше ніж 1,5-2 роки, в принципі, желатину можете і не додавати. У мене доволі молодий півник, тому я буду робити з додаванням желатину. І так, коли пройшло в мене 35 хвилин рівно, я виймаю вже овочі. Також окремо виймаємо м'ясо. Коли витягнете все м'ясо, обов'язково даєте йому, щоб воно трохи вистигло, приблизно 15-20 хвилин. Далі його перебираємо від костей і розкладаємо порційно по тарілках. Також кружальцями я ще нарізала моркву, яку ми варили в нашому бульйоні. Моркву додавати, в принципі, не обов'язково у холодець, це вже на любителя. Мені подобається, коли є морква в холодці.
Желатин я буду розтоплювати у мікрохвильовій печі, ви можете це зробити на водяній бані. І перед тим, як ви будете додавати желатин у бульйон, обов'язково попробуйте його на смак, чи вам достатньо спецій, солі. Вливаємо желатин, усе добре перемішуємо. І тепер я бульйон обов'язково проціджую через дрібне-дрібне сито. Можна це зробити через марлю. Бульйон розливаємо по тарілках. І в кінці я ще обов'язково прикрашаю зеленню, після чого кожну тарілку накриваю харчовою плівкою і ось так в холодильнику я складаю такий тетріс холодцю на одну нічку. І на другий день наш холодець готовий. Подивіться, як він шикарно застиг. Він є прозорий, бульйон не є каламутний, бачите, через те, що він сильно не бурлів, а просто млів на малому вогні, через то наш бульйончик є прозорим. Тому вам бажаю смачного, підписуйтеся на канал Українські домашні страви і всім па-па!